one inch – весь функціонал на пальцях. Чому це більше, аніж просто обмінник? Уяви, що ти йдеш в обмінник, а там черга, поганий курс і комісія, як завжди. А тепер уяви, що замість цього за тебе працює бот, який сам шукає найкращий курс по всьому інтернету, ділить твою угоду на кілька частин і ще економить тобі газ. Це не фантастика, це one inch. Сьогодні покажу, чому це не просто свапалка, а цілий DeFi комбайн. Поїхали! Що таке one inch? Простими словами. one inch – це DEX-агрегатор. Він не зберігає твої гроші, він не централізований. Він просто бере твою заявку і розносить її по десятках децентралізованих бірж, щоб знайти найкращий курс. Ти платиш менше, отримуєш більше. Ось і вся магія. Але ж як це працює? Наприклад, ти хочеш міняти тисячу U S D T на Ethereum. Uniswap дає один курс, Sushi трохи кращий, а one inch каже: чекай, я розділю твої тисячі доларів на три частини. чотириста доларів піде через Curve, триста доларів піде через Balancer і триста доларів через Uniswap. І ти отримаєш більше ефіріума. Все це автоматично, без головняка, без ручної перевірки. Економія газу і Fusion Mode. Але ж газ, ти скажеш, я не Ethereum. Тут за газ платять як за квартиру. І тут з'являється Fusion Mode. Це режим без газу. Так, зовсім без газу. Хтось виставляє ордер, хтось інший виконує, як на біржі. А ти просто підтверджуєш угоду і все. Лімітні ордери, як на Binance, але децентралізовано. Лімітні ордери – це як у централізованих бірж. Хочеш купити токен за конкретну ціну, ставиш ордер. Його видно в загальному пулі. І коли ціна дойде до угоди, вона спрацює. До речі, за виставлення ордера плати немає. Платиш тільки тоді, коли хтось його виконає. Wallet від one inch – це не просто гаманець. У one inch є свій гаманець. Можна свапати, переглядати портфель, тримати N F T, навіть підключати DEPS. Зручно, красиво і головне, під твоїм контролем. Ніхто, окрім тебе, не має доступу до коштів. Пароль, сід-фрази – все твоє. Тепер про токен one inch і DAO. Токен one inch – це не просто монетка, це голос у спільноті. Тримачі one inch можуть голосувати за апдейти, зміну комісії, розвиток. Це справжнє децентралізоване управління. Хочеш впливати на платформу, якою користуєшся, купи токен і бери участь у DAO. Про токени ми розібрались, але що ж таке кросчейн і Layer два? Ти на Ethereum, а хочеш перейти на Arbitrum, zkSync чи Polygon? Не проблема. Через one inch ти можеш бриджити токени між мережами, кілька кліків. Layer два підтримуються. Це зручно, безпечно і, головне, дешево. one inch – це не просто обмінник, це набір DeFi інструментів, які реально економлять тобі гроші, час і нерви. А ще це красиво, швидко і зручно. Якщо хочеш повний гайд, пиши в коментарях. І, звісно, підписку, лайк, дзвіночок. До зустрічі в наступному відео.